Аномальний нерест на Черкащині. Житель Корсунь-Шевченківського останні дві доби спостерігають за товстолобом. Кажуть, такої міграції риби тут ще не бачили. Та поки одні дивуються, інші займаються браконьєрством. Продовжить Олександр Васильченко.
На річку Рось і досі приходять завзяті рибалки. Кажуть, такого тут ще ніколи не бачили.
Жінка говорить, щось рибаки, машини стоять і рибаки пішли до річки, сходи подивись. Приходжу, сидять їх, ну ряд, я насчитав п'ятдесят сім чоловік, да ті на цій стороні. п'ятдесят сім чоловік, це ротозеїв, які тільки наблюдають. Значить, товстолоб отакий, отакий, по сімнадцять, по двадцять кілограм, по десять. Один за одним вискакують з води, на метр з води вискакують.
На нерест із Дніпра у Рось товстолоб заходить щороку, розповідає Петро Постільник. Раніше він залишався у браконьєрських тенетах ще на витоку ріки.
Місяць тому е, наша самооборона, наша самооборона міста Корсуня-Шевченківського спільно з рибінспекцією, екологами поїхали в село Межиріч Лука. Отут у нас є на межі Лука село таке, там такі е, стояли сітки металеві. Ну, воно так традиційно там складалося, що вони там постійно були. Е, і це все зрізали, знищили.
Віктор показує відео, як товстолоб підіймається по річці Рось. Чоловік каже, за підрахунками було не менше як три тисячі одиниць риби.
Підійшла з Дніпра великі два косяка риби, товстолоб і білий амур. От. Але браконьєри її половину знищили, тому що вона хотіла віднереститися в нашій річці Рось, але їй не дали можливості. Рибу ловили і мішками, і прицепами, і по п'ятсот кілограм, і по сто, і по шістдесят, різним.
Виловлювали рибу забороненими методами. За останні два дні правоохоронці склали більше як десять адміністративних протоколів проти браконьєрів. Також вилучили і незаконне спорядження.
Для зберігання даного товстолоба було спрогнозовано і заплановано відпрацювання щодо запобігання браконьєрства. Дві доби було здійснювалося чергування за допомогою патрульної поліції міста Черкаси, відділення поліції міста Корсунь-Шевченківського, громадської організації «Автомайдан Черкаси» та рибінспекції області.
Ми превентивно спрацювали, виловлені були об'єми риби, тільки вони почали вилавлювати цього товстолоба, фактично зразу працівники оперативно реагували на це і незаконний вилов припинявся.
Біля місця нересту риби й далі чергують рибнагляд та водна поліція. Правоохоронці стежать за поверненням товстолоба до Дніпра. За даними охорони водних ресурсів, сюди найближчим часом може зайти на нерест ще одна група риб. Олександр Васильченко, Микита Воробйов і вся команда сто дванадцять.